Власне, ми громадська організація «Покоління Ю». Ми є спільнотою змінотворців, є спільнотою молоді, яка народилась в незалежній Україні. Ми прагнемо посилювати вплив молоді в громадах. В принципі, основна наша мета – це щоб молодь знала про те, яким чином вона може долучатися до прийняття рішень на місцевому рівні, до формування політик на місцевому рівні. Наша команда за час своєї діяльності, це менше ніж 2 роки, вже провела близько 20 шкіл адвокації в громадах. Це Київська область, Сумська, Чернігівська. Ми спілкувалися з молоддю, розповідали про інструменти участі, яким чином молодь може пропонувати і вносити свої пропозиції до місцевої влади, про юридичні інструменти, звернення, петиції, запити. Ми вчились з молоддю писати ці петиції, розробляли проекти рішення під кожну громаду. Власне, в рамках наших шкіл вже ми навчили понад 300 молодих людей. І зараз ми перебуваємо вже з такою 19-ю школою адвокації в місті Мена. Наша мета – це щоб молодь знала, яким чином вона може навіть зараз, під час війни, коли є обмежені бюджети, коли є певні обмеження щодо участі, брати <laughs> участь в процесах формування політики на місцевому рівні. І ми хочемо відзначити, що насправді Менська міська влада, вона дуже відкрита до молоді. Ми були в багатьох громадах, і ми насправді приємно вражені тим, наскільки тут відкрита влада, наскільки нам відкрила двері наскільки нам відкрили навіть двері сесійної зали. Ми вперше провели моделювання саме прям з голосуванням, з планшетами і так далі. І це дійсно дуже класна можливість для молоді відчути себе в ролі депутатів. Ми проводимо моделювання в кожній громаді, це вже дев'яте моделювання, але, власне, це перше моделювання, в якому в кожного представника молоді був планшет, вони дійсно як депутати голосували, велось засідання міським головою, і це дуже класна опція, коли ти розумієш, по-перше, як працює місцева рада, які є в неї структурні підрозділи, як ти можеш доносити свою позицію і які є виклики в рамках, наприклад, бюджетного процесу, для того, щоб потім в подальшому покращувати свої адвокаційні кампанії і потім покращувати свої ініціативи.
Власне, ми очікуємо, що після реалізації проекту 5 адвокаційних кампаній в деокупованих громадах буде впроваджено. У нас вже є досвід впровадження адвокаційних кампаній в місті Славутич, в місті Ірпінь, в місті Ржищів. Зараз ми встановили досить теплий контакт з містою Шостка, де молодь запровадила програму стажування. І ми дуже сподіваємося, що Мена теж стане тією громадою, де буде запроваджена програма стажування. Саме на цю програму зараз робить акцент молоді. Цю програму підтримує місцева влада. Тож ми щиро віримо, що ця ініціатива молоді буде підтримана.
Взагалі враження від заходу дуже позитивні. Дуже сподобалось те, що було багато як і теоретичних вправ, так і практичних вправ. Це дуже корисний досвід для нас, як для майбутніх студентів і взагалі для молоді громади, яка може змінювати наше місто, може робити його кращим і може говорити про те, які зміни ми хочемо внести.
Було дуже цікаво, ми дізналися багато нового і, ну, все дуже сподобалось.
Дуже сподобалось бути депутатом, дуже сподобалось говорити свою позицію, чути опонентів, чути людей, яких підтримують таку саму думку, і вести дискусії. Це дуже цікаво.
І тепер ми також хочемо бути депутатами.
Але у Верховній Раді України.